Олексій Олександрович Бакуринський, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий, видатний громадський діяч Чернігівщини, тісно пов'язаний із Городнею. Народився у дворянській родині та після навчання повернувся на Чернігівщину, де активно займався громадською роботою. Найтісніший зв'язок Бакуринського був саме з Городнянським повітом. Працював почесним мировим суддею Городнянського повіту. Був гласним Городнянського повітового земського зібрання. Представляв повіт на губернському рівні та неодноразово обиразово обирався на керівні посади. Його діяльність охоплювала розвиток місцевого господарства, лісові насадження, осушення боліт, організацію страхування та роботу з земськими маєтками. Участь Бакуринського у земстві робила Городнянський повіт одним із найактивніших у губернії. Під час революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він тимчасово виконував обов'язки губернського комісара. Навіть після відставки продовжував працювати на користь громади, залишаючись гласним і представником Городнянщини. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році під час червоного терору більшовики заарештували Бакуринського разом з іншими заможними та впливовими мешканцями. У ніч з першого на друге серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вони були розстріляні як заручники. На честь Олексія Бакуринського у Чернігові названа вулиця та провулок. Його життєвий шлях тісно переплетений з історією Городні та всього регіону.